Наступного дня після страти Маврикія та його синів імператором проголосили Фоку, людину, яка займала посаду, скажімо так, молодшого офіцерського складу, тобто Фока був командиром одного із загонів ромейської армії. Цікаво те, що після страти Маврикія у Константинополі намагались проголосити імператором Германа, одного із полководців Маврикія, але Фока прийшов до влади за підтримки прасінів, тобто фракції зелених, та й за підтримки дунайських військ. Фока в'їхав у місто на білому коні та щедро жбурляв народові золоті монети. Звісно, не з власної кишені, а із залишків державної скарбниці. Фока став імператором 23 листопада 602 року, а через 5 днів на іподромі новоспечений імператор проголосив свою дружину Леонтію імператрицею. Своє правління Фока розпочав із переслідувань. Щоб вичислити прибічників Маврикія, Фока вигадав легенду про те, що син Маврикія Феодосій не помер і обов'язково повернеться, щоб помститись вбивці батька та братів. Хто підтримував повернення Феодосія, того чекала смертна кара, без суду та слідства. Давні історики писали, що було вбито більше 2000 прибічників Маврикія, включаючи видатних сенаторів та полководців. Методи страт були вибагливими: рубали голови, осліпляли, виривали язики, спалювали та навіть топили у Босфорі. Фока дійсно був жорстоким дядьком і ніколи не залишав ворогів живими, а коли злився, то шрам на його обличчі набував чорного кольору, і Фока ставав страшним, як атомна війна. А ще Фока дуже любив жіночу кампанію, і не було такої жінки, якою би він не заволодів. У 603 році Фока віддав наказ розіслати портрети імператора та імператриці, тобто свій портрет та портрет своєї дружини, в усі провінції. В Римі Фоку називали спасителем імперії за те, що він підтримав папу римського як вселенського патріарха, тобто визнавав папське верховенство у християнстві, тим самим ставлячи константинопольського єпископа на друге місце. За це папа Римський наказав встановити на римському форумі колонну із позолоченою статуєю імператора Фоки. Колона зберіглась до наших днів, а ось статуя кудись зникла. Поки в Римі раділи новій владі, у Сирії полководець Нарсес не підтримав обрання Фоки та підняв повстання. Це не той Нарсес, який командував військами в Італії в часи правління Юстиніана, це його тезка. Так ось, піднявши повстання, Нарсес захопив місто Едеса та стратив місцевого єпископа, який підтримував правління Фоки.
Мало що відомо про повстання Нарсеса, але відомо, що Нарсес звернувся до перського шахіншаха Хосрова II з проханням помститися за Маврикія, з яким Хосров, до речі, був у дружніх стосунках. У тому самому 603 році Фока відправив посланців до Хосрова, щоб вони повідомили персам про зміну влади. Цікаво те, що одним із посланців був вбивця Маврикія, а Хосров ув'язнив посланців і сказав, що не підтримує Фоку, а це означало, що мир, який було укладено між ромеями та персами у 592 році, скасовано. Хосров збирає армію та вирушає відбирати в ромеїв те, що він раніше віддав згідно з мирним договором. За 5 років війни перси спустошили Вірменію, Сирію та Палестину, а у 609 році дійшли аж до Халкедону, це місто якраз навпроти Константинополя на азійському боці Босфору. Ми не можемо сказати, що ромеї постійно програвали, але, як ми бачимо із результату походу персів, ромеї більше діставали на горіхи, ніж перемагали. З аварами теж не було усе добре. Фока намагався воювати з варварами, але у 604 році він був змушений піти на мирну угоду. Мирна угода була стандартною для Римської імперії тих часів. Аварам платили данину, а ті обіцяли не грабувати римські території. І хоча аварам платили близько 120 тисяч золотих монет в рік, варвари не збирались сидіти тихо і потрохи грабували та займали території ромеїв на Балканах. У Константинополі теж було неспокійно, адже проти Фоки неодноразово повставали незадоволені його правлінням. Але тут слід віддати належне імператорові та розвідці, яка виявляла заколотників та жорстоко карала. Наприклад, у 605 році після страти дружини Маврикія Костянтини проти Фоки виступив сенатор на ім'я Ельпідій. Знову ж таки, розвідка спрацювала на відмінно, і Ельпідія після нетривалого судового процесу було засуджено до смертної кари. Але Фока був би не Фока, якби не вигадав якусь страшну смерть. Ельпідію відрізали язик, відрубали руки та ноги, осліпили і все, що залишилось від сенатора, поклали у човен та підпалили. І цей палаючий човен плавав декілька годин у Босфорській протоці. Інших заколотників стратили теж не без жорстокості. Наприклад, одного із помічників Ельпідія прив'язали до стовпа, і вояки використовували бідолашного як мішень при стрільбі з луку. Якщо говорити стисло, то Фока був імператором, якого поважали лише у італійському екзархаті. Ми вже згадували про колонну Фоки у Римі. У 1813 році археологи виявили напис на базі колони Фоки.
Ось що там було написано: найкращому, найблагочестивішому правителю, імператору нашому Фоці, патрикій та екзарх Італії, безмежно відданий його милості за незліченні благодіяння, дарованим Італії миром і захистом її свободи, заради вічної слави його поставив цю золотаву світлясту статую на високій колонні і присвятив її його величності в день 1 серпня 608 року. А давні історики сходяться на думці, що Фока профукав усе, що можна було профукати. Проти нього виступали і прасіни, і венети, але усе ж таки на боці Фоки була декотра частина армії. Але у Північній Африці екзарх Карфагену Іраклій не визнав владу Фоки і, заручившись підтримкою ромейської аристократії у Єгипті, сформував армію та відправив її у Константинополь. Іраклій розділив армію на дві частини. Морем у Константинополь вирушив син Іраклія, якого теж звали Іраклій, а по суші відправився племінник старого Іраклія на ім'я Нікіта. Було вирішено, хто першим увійде у Константинополь, той і має стратити Фоку. Дорогою до Константинополя Нікіта розбив прибічників Фоки у фортеці Капсен, а звільнені ув'язнені поповнили ряди армії Нікіти. Взнавши про поразки, Фока відправляє у Олександрію префекта на ім'я Вонн, якому спочатку вдалося перемогти війська Нікіти, але молодий чоловік, зібравши усю волю в кулак, декілька разів перемагав Вона, і той, зазнавши значних втрат, у 609 році був змушений втікати у Константинополь. У той самий час Іраклій Молодший розбив фокійців на острові Фарос, а Фока, взнавши про поразку, ув'язнив мати та наречену Іраклія Молодшого у одному із монастирів. Фока планував використати жінок як козир у переговорах, але Іраклія не спинила звістка про ув'язнення матері та нареченої, і у 610 році Іраклій безперешкодно увійшов у Константинополь. Особиста охорона імператора розуміла, що вони не зможуть захистити свого господаря, і вояки перейшли на бік Іраклія. Фока, якого усі покинули, намагався врятуватись втечею, але залишити бунтуючий Константинополь не вдалося. Тоді імператор шукає притулку у храмі святого архистратига Михаїла, і, можливо, Фока би і втік, якби його не видав один із сенаторів, дружину якого Фока зґвалтував у перші місяці свого правління.
5 жовтня побитого та закривавленого імператора Фоку кинули до ніг Іраклія Молодшого. Іраклій, подивившись на Фоку, промовив: «І це ти так керував державою?» Фока відповів: «Подивимось, як ти нею керуватимеш». Після цих слів Іраклій врізав смачного копняка імператору та наказав відрубати йому голову. У той самий день Фоку та його найближчих прибічників стратили. Їм усім відрубали голови та праві руки, а Фоку позбавили ще й геніталій. Тіла страчених виставили для наруги на одному із константинопольських форумів, а пізніше спалили. Ввечері 5 жовтня 610 року Константинопольський патріарх Сергій коронував Іраклія Молодшого на імператорство. А ось якою була доля ромейської держави після правління Фоки, ми поговоримо у наступних серіях. Добра усім, крім ворогів, почуємось.